Так, кісто на пироги вже замісене, замішане, уже стоїть, підходить. А це ось о, теж я замісила кісто на медовик торт. Зараз трошечки його підмішу, щоб воно не було таке дуже рідке і щоб воно хорошо розкачувалося. І щас пекти йому торт медовик. На завтра він буде. Сьогодні ніхто його не буде їсти. Так що ви не думайте. Хто наче я його ще сьогодні дороблю, давайте почнемо з цього, да? То що коржі попекти я то попечу, а от чи кремом я переможу, це вже не знаю. <laughs> Так що я вже так дрин-дрин-дрин-дрин-дрин, рідкувати нічого щас. Ну, сильно забивати його і не треба мукою, бо, знаєте, коли заб'єте, тоді коржі такі тугіші будуть, а коли воно таке трошки рідкувате, коржі пухкіші получаються, смачніші, м'якші. Так. Так.